Виїхали з Херсона в Одесу, ми їхали дванадцять годин. Зупинялись, зв'язку не було, вибухи, якісь рухи були, то всю колону зупиняли.
Гравці не грали від там, року до п'яти, а може трохи більше. Вони виходять і вони продовжують бути одним з найкращих в нашому чемпіонаті. Таке не може бути. Молоді повинні вже перекусувати той досвід. Коли я працював до дорослої команди з дитячими, мене так дратувало, мене так це виморажувало, що деякі тренери вже тоді на початку між тринадцять та шістнадцять років давали завдання грати від оборони, грати на результат.
Зараз ми тут головна команда міста, і люди нас підтримують, і вже в Одесі дуже багато зарекомендували себе як команда, яка показує гарну гру і дає результат.
Привіт, мене звати Петро Троць, і це подкаст «На своєму полі», у якому я розповідаю історії українських спортсменів, які навіть попри воєнні реалії не опускають рук і торують шлях до своїх вершин у містах, які постійно перебувають під загрозою ворожих атак. Російське вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року принесло багато шкоди Україні в різноманітних галузях. І спорт тут не виняток. Після двадцять четвертого лютого багато спортсменів опинилися в окупації, із якої не просто вибиралися. Багато команд з усієї країни зникли зі спортивної карти. Особливо дісталося Херсонщині. Припинили існування футбольний «Кристал» чи футзальний «Продексім» з обласного центру, ряд команд з інших населених пунктів. У героїв цього випуску Херсонського хокейного клубу «Дніпро» зовсім інша історія. Після російського вторгнення Федерація хокею вирішила не проводити далі чемпіонат України. Знову команда зібралася напередодні уже нової першості, яку вона зіграла, базуючись в Івано-Франківській області. До того були місяці нерозуміння, що буде далі з клубом, а ще особисті історії тих гравців, які опинилися в російській окупації і вибиралися з неї навесні дві тисячі двадцять другого.
Ми, виходить, зустріли війну, ми знімали квартиру з дівчиною,
Євген Ратушний, гравець хокейного клубу «Дніпро».
а моя дівчина з Херсону, з передмістя Херсон. І зразу її мама зателефонувала, сказала, давайте, напевно, переїжджайте до нас, так як частний будинок. Краще, краще ми будемо в частному будинку всі разом, чим ми на восьмому поверсі, то есть в місті. І все, переїхали, сиділи там зі всією її родиною. Півтора місяця ми сиділи. Перший час взагалі нікуди не виїжджали, так як і продукти були, і все. А потім почали вибиратись в місто, там деякі теж продукти докуповувати, щось, якусь гуманітарну допомогу брати, що завозили з, з нашої сторони.
А так потім вже якось морально ставало важкувато і треба було приймати рішення, чи виїжджаємо, ну, потрібно було щось робити. І прийняли рішення, я зв'язався з нашим директором і, ну, спитав, чи є якась можливість е, виїхати. Так він сказав, він мені дав е, номер перевізника, там колонами вивозили людей. І тобто ми нам зв'язались, і майже через день ми вже виїхали е, з Херсона в Одесу. Тобто нам там сказали, а в мене всі речі, форма хокейна, там ще більшість речей залишилось в Херсоні. Так як нам сказали, там по одному чемодану можна взяти, тому що, ну, виїжджати, там машину теж не дуже сильно потрібно було запаковувати. І все, і виїхали з Херсона в Одесу, ми їхали дванадцять годин. Тобто зупинялись, зв'язку не було, вибухи, тобто коли там якісь рухи були, то всю колону зупиняли, і ми просто, просто сиділи і чекали, от коли, коли ми зможемо їхати. А потім, коли вже виїхали ближче до Миколаєва, то якесь полегшення таке було, що, ну, взагалі стало, стало якось і радісніше, і хоч, тому що морально було важко.
Команда заново зібралася у Калуші на Івано-Франківщині. Дніпро відіграв сезон, ділячи ковзанку з місцевим легіоном, і другий рік поспіль здобув бронзові нагороди чемпіонату. А вже на новий сезон херсонська команда перебралася до нового міста – Одеси.
З хлопцями навіть розмовляємо, всім подобається більше в Одесі. Тобто Калуш теж гарне місто, нам в той час теж подобалось, все нормально, ніяких питань там не було. Але те, що там було, напевно, дві команди, дві команди на одній території, тобто були такі різні, різні види на все і різні цілі, і це важковато. А зараз ми тут головна команда міста, тобто і люди нас підтримують, і вже в Одесі дуже багато зарекомендували себе як, ну, команда, яка показує гарну гру і дає результат. Тобто багато людей цікавиться, пише, питає, тобто це теж дуже приємно, що людям цікаво і що за тут, напевно, і не було команди, яка виступала в топ-лізі України. Свого часу це теж прорив для, для міста.
Коли ми брали в Калуші, до нас, я кажу, керівництво льодової арени міста, області ставилося дуже гарно.
Олександр Бобкін, головний тренер хокейного клубу «Дніпро».
Нам йшли на зустріч, ми мали все, що ми просили.
Але ми були там не місцева команда, там був Калуш Легіон. І вболівальники любили свою рідну команду. І там було декілька, е, за нас вболівали онлайн. І тільки родичі, які там були в Калуші, приходили нас підтримувати. А тут в Одесі ми єдина команда професійна хокейна. І Одеська, і Херсонська, вони рядом. І багато людей з, Оде... з Херсона приїхало на, зараз до Одеси. І вони приходять. І це відчувається. І нам трошки тепліше в Одесі. У, у цьому, у всьому цьому розумінні цього слова тепліше. Якщо не Херсон, то Одеса.
Вихованець київського хокею Олександр Бобкін очолив херсонську команду влітку дві тисячі двадцять другого. У тому сезоні чимало хокейних ветеранів повернулися на лід, адже в командах просто не вистачало гравців. Багато талановитої молоді після російського вторгнення виїхало за кордон. Але сам нині сорокаоднорічний Бобкін, у складі з яким збірна України свого часу змагалася у найсильнішому хокейному дивізіоні світу, кар'єру гравця не поновлював.
Своє вже відіграв і вже десять років не активно не займаюся хокеєм. Тому, ну, насамперед я не підкатуюсь ні до яких аматорських командах чи е, любительських там, хоч, хоч, ну, мене запрошували, але мене не вистачало часу, треба займатися насамперед. Але в тому році ми залучали Руслана, мого помічника Віталійовича, і він зіграв одну гру і, на жаль, отримав травму на тренуванні, але б тоді він дограв би плей-офф. Я не думав, але я скажу так. Усі, хто повернулися після деякої перерви і почали грати знову, вони виглядають дуже гарно, і їх досвід, ну, говорить за них, і, на жаль, мене це дуже не влаштовує, а, а буває дратує, коли досвідні гравці не грали від там, року до п'яти, а може трохи більше, вони виходять і вони продовжують бути одним з найкращих в нашому чемпіонаті. Оце дуже, таке не може бути. Молоді повинні вже перекусувати той досвід.
Не всі гравці, яких тренер хотів запросити на новий сезон в команду, одразу наважувалися їхати до Одеси, яка постійно перебуває під російськими обстрілами.
Були прокляті в своїй команді, що хлопці дуже довго сумнівалися, їхати чи не їхати. Дуже довго, але дякую, що повірили. Ну, це великі риски, але я ж кажу, хранить нас, і хлопці там захищають, і город живе, живе також, як і всі ось, ось там другі місця, там Київ, всі вони там Нема тривоги, це не відчувається. Ну, як відчувається, звичайно, але життя продовжується.
Євген Ратушний, який виступає за Дніпро із дві тисячі двадцятого року, головний старожил команди.
Мій четвертий, Захарченко третій. Тобто ще я в дев'ятнадцять років, виходить, що підписав контракт з командою, вісімнадцять, так як не ви... Е, ні, все ж таки помиляюсь, дев'ятнадцять. Так як не, ви... не вийшло виїхати в Угорщину, де я вже провів один сезон через ковід. І запропонували, тоді тренерський штаб був Підгурський, Тимченко. Так, зв'язався, мене запрошували і раніше, а потім, як мене вже не вийшло виїхати, я зв'язався з Тимченко і переговорили, і що я можу приїжджати. І так якось зв'язались так, що в цьому клубі створювали гарні умови, керівництво робить максимум, щоб команда розвивалась, для гравців роблять все необхідне. А війна дуже багато змінила планів, і... але все одно наше керівництво і в цей час знайшло спосіб і вихід з цього, щоб команда була, і за це велика подяка, так як в хлопців є зараз можливість грати і розвиватись в такому клубі. Зараз все створюється, щоб ми грали тут в Одесі, це теж дуже велика робота, і ми все це розуміємо і стараємось відплачувати все це результатом. Не завжди виходить, але ми стараємось.
Нинішній гравець збірної України свою хокейну кар'єру розпочав у рідній Вінниці.
Мені на день народження подарували ролики. Я з татом вчився кататись на роликах, тобто там, ну так, потім вдома ходив на роликах якось, потім більше став кататись. А в мене е, дядя і двоюрідний брат, тобто займались хокеєм, але не на професійному рівні, так, для себе, тобто були якісь команди в Вінниці, то на озері, коли озеро замерзало, тобто, ну, і їздили так, двор, дядя взагалі там дворові команди, коли ще були, тобто їздили на різні турніри, і все, і в Вінниці в дві тисячі сьомому чи восьмому році відкрилась льодова арена. І це якраз було на Новий рік, і перше січня, і дядя каже моїм батькам, давайте спробуємо, може, на, на лід. І все, і поїхали, і перше тренування, там мені сподобалось, і якось це пішло все так, що тренувався, тренувався, тренувався. Потім ми поїхали е, до рідних е, мого батька в Білорусію, ну, і купили там першу мою професійну вже форму, дитячу, но професійну. Тобто і з того часу вже якось, якось рухався, і тренування, ігри були, так як була дитяча команда дві тисячі першого року.
І потім в тринадцять років мені була команда в Новояворівську Львівської області. І там тренер Чеканцев. І він запропонував, ну, щоб я переїхав, так як був найкращий в вінницькій команді, і щоб я переїхав до нього в команду. І все, і потім я переїхав. Перший час був з бабусею жив, там в Новояворівську, тому що батьки не мали змоги, так як робота. І бабуся згодилась переїхати зі мною. Там і закінчив школу в Новояворівську і вступив в університет у Львові фізичної культури. І все, і потім вже як команда дві тисячі першого року в Новояворівську почала розпадатись, і там так склалось, що мене запросили до Угорщини, місто Дьор. Я там відіграв один сезон, і потім ковід, і все, і потім вже в Херсоні підписав контракт з Херсоном.
У свої двадцять два роки Євген Ратушний у Дніпрі капітан команди, а ще, за визначенням головного тренера, дядько, і має такі ж функції, як найдосвідченіший гравець херсонців, тридцятичотирирічний Валентин Алексюк, який переїхав до Дніпра після чемпіонського сезону в київському «Соколі».
Трапилося, що керівник, наставник «Сокіла» на нього не розраховував, а щось другі тренери паузу якусь взяли, і ми цим скористувалися. Я, я дуже знаю Валіка Олексюка давно, от, і він погодився, я вдячний. Він зараз травмований, але він, коли він відновиться, він дуже допоможе команді. Я запрошую там хлопців з Казахстану, кого знаю особисто, не їдуть. На жаль, не їдуть. Я би взяв би пару досвідчених гравців. Треба любой, любой молодіжній команді, молодому колективу треба дядька. У мене це дядька, це Ратушний та Захарченко, але треба ще. Але він дядька вже. Для цієї команди за складом ума, за складом свого ментальності він вже він, він капітан від самого початку, і він вже давно, давно дядька.
Ну, їм зі сторони видніше, а я виконую просто свою роботу, десь, десь і мені підказують. Не завжди виходить, ну, робити в процесі гри якісь приймати рішення, але так, якийсь, мабуть, досвід є, і до воєнного часу багато грав з більш досвіднішими гравцями, тобто брав, брав в них і зараз просто стараюсь, стараюсь це втілювати і працювати також над собою, бо це одне із самих головних, самому не зупинятись, концентруватись на собі і також допомагати команді в кожному, в кожному ігровому моменті. І також це дуже велика робота в роздягальні, Так як ігри буває не, не завжди йдуть по нашому сценарію, і тобто потрібно перелаштовуватись і щось змінювати. А, напевно, раз тренер так сказав, то напевно він правий, і головне, щоб це працювало і їх задовільняла ця робота. А основне, це я вже сказав, що, що основна ціль – це кубок. І тобто і по закінченню сезону буде видно, чи ми впорались з нашою роботою і нашим завданням, чи ні.
Як капітан, Євген Ратушний повинен брати на себе набагато більше функцій, ніж інші гравці. Десь підказати, а іноді й прикрикнути, якщо гра йде не так, як хотілося б.
Бувають якісь помилки, які тренерський склад в роботі не замічає, так як сконцентровані на іншому моменті. Тобто, а з позиції гравця видніше. І тобто десь потрібно підсказати хлопцям, десь наоборот, щоб вони розслабились і виконували свою роботу спокійніше, щоб не, не суетились. А так, так, багато, багато моментів, на які потрібно звертати увагу, тобто не, не тільки бути сконцентрованим на своїй грі, а на грі команди, і щоб допомагати тренерам приймати якісь рішення чи підказувати в якихось ігрових планах, як краще діяти.
Олександр Бобкін уже кілька останніх сезонів паралельно працював спочатку головним тренером молодіжної збірної, а потім у тренерському штабі цієї команди. І в нинішньому Дніпрі більшості гравців або ще не виповнилося двадцяти, або трішки більше цього віку.
Слідкуємо за чемпіонатом Ю шістнадцять, який проходить в Україні, і то хлопці, які там себе проявляють, вони запрошуються до Дніпра. Тут же, звичайно, йде робота, вона направлена, ця команда, на розвиток та на, скажімо, обучення, на обучення, на вивчання молодих гравців. Тому в прошлому році ми дев'ять гравців втратили. Я думаю, що після цього року ми теж будемо маємо певні проблеми, тому що наших лідерів, я думаю, всі знають. І Дніпро, так, є командою, яка намагається, одна із, одна із цілей – це готувати молодих гравців для молод-, юнацької, молодіжної та національної збірної України. На це сам перед і для цього все робиться. Але якщо б мали би умови, то, звичайно, би декілька досвідних гравців до п'ятірки я би хотів бачити в складі. Це було б набагато би краще для тих молодих гравців, щоб був пример, приклад, приклад усього професіоналізму.
У цьому сезоні Дніпро не раз уже перемагав клуби, які говорили про бажання виграти чемпіонат України. І тренер каже, що свою команду ніколи не налаштовує грати від оборони.
Ми працюємо з молодими гравцями. Е-
І тренер каже, що
До дорослої команди з дитячими, там, починає один, мене так дратувало, мене так це виморажувало, що деякі тренери вже тоді на початку між тринадцять та шістнадцять років давали завдання грати від оборони, грати на результат. Ну, наприклад, ви приходите на хокей, грають дві п'ятнадцятирічні команди, і дві команди відкотилися. Одна ж чекає, що зробить суперник, і чекає їх ошибку. І друга команда чекає. Де тут розвиток? Стояти і чекати? Насамперед, молодий гравець розвивається, коли він робить якісь дії. То ми, всі команди, якими ми керували, я керував, вони всі грають в агресивний атакуючий хокей. Намагаються найбільш більше робити технічних дій на полі для того, щоб розвиватися. Тому, можу сказати так, особлива риса команд, це якими я керую, це насамперед на розвиток молодого гравця. Тому це все агресивне від атакуючий, атакуючий хокей, багато дій. Тому риса, мабуть, агресивний, силовий атакуючий стиль.
Одеса в спортивному плані ніколи особливо не асоціювалася з хокеєм, але в місті є діюча ковзанка, а переїзд Дніпра посилив тут інтерес до цього виду спорту.
Працюють «Морські волки», це дитяча школа, там починала, я знаю, не так багато. Ну, це досвітня школа, вона вже не перший рок там має випуски. Зараз там, я знаю, є дев'ятий год, трошки десятого, активно є тринадцятий вік народження, там розвивається чотирнадцятий. Ну, де, е, діти йдуть, йдуть. Трошки про команду вже знають, приходять нові, десь жіночий хокей дуже-дуже розвивається великими темпами. І в нього прийшли керівники, які, люди, які хочуть розвивати жіночий хокей. І є дівчата. Насамперед, близько тридцяти дівчат. Тому хокей в Одесі розвивається.
Але поки про те, що в Одесі з'явиться своя команда, яка змагатиметься в чемпіонаті України, мова не йде.
В Україні команди содержатся за счет чого? За двох составляючих. Перше, це чи меценат якийсь хоче мати, чи це десь п'ятдесят на п'ятдесят, це, це місцева влада, да, яка виділяє кошти на... Тому на, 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 на даний час, якщо в Одесі захочуть свою команду, людей, які мають гроші, дуже багато, але людей, які мають гроші і хочуть вкладати в хокей, це треба цих знайти. І якщо якраз Дніпро – це провідник до цих людей. Може хтось когось запрошує, чи десь там прийдуть, подивляться і скажуть, а чому ні? А чому не розвивати хокей? І буде місцева команда може з'явитися.
Але про повернення Дніпра до рідного Херсона теж поки не йдеться. Місто постійно обстрілюється росіянами, а тамтешня ковзанка не працює після того, як ворог влучив у неї влітку цього року.
Ніякого ремонту, ніякого там е- нічого не робиться. Вона стоїть з тою пробоїною і Просто стоїть.
Були недавно я, Захарченко і керівництво наше були на зустрічі з головою військової адміністрації. Там вручали йому майки збірної і команди, так як він дуже, дуже допомагає нам в цей час. І так, заїжджали ми на арену. Ну, там взагалі, ну, ніякої, нічого там, охоронець є, який закриває все і все. Ну, я, я надіюсь, що все скоро закінчиться і команда там продовжить тренуватись і грати, так як там було дуже багато вболівальників, всі підтримували хокей, всім дуже подобалось, хто не приїжджав, всім дуже подобалось місто. Тобто, але зараз, зараз так і, на жаль, але буде далі видно.
Загроза обстрілів є й в Одесі, і не раз тренування команди переривалося сиреною.
Є норми, які ми соблюдаємо, це тривога, да? Команда знімається з тренування, ну, завжди з гри це апріорі. Як і всі, ну що, ми маємо, ну ми нічого не в другого, це, це є риск, але це, то воно так є. Калуше було тихо. Да, була сирена, але було тихо, туди нічого не літало. Літало там до Бурштина, але дуже рідко. Тому там нам було спокійніше. Спокійніше. Тут, звичайно, більше з моря, летять ці МОП, завжди ця тривога. Ну, ми вже прилаштували, прилаштувалися і дай Боже, Боже нас хранить і дай Боже, щоб воно так і було.
Гірше, коли повітряні тривоги переривають офіційні матчі, тоді поєдинки через паузу розтягуються на кілька годин. А це вже складно для самих хокеїстів, яким знову і знову треба готувати себе до продовження гри.
В моральному плані стараємось так не, не нагнітати, коли бачимо, що якісь тривоги, тобто всі тримають якийсь позитив. Так, зупиняються тренування і краще пересидіти в роздягальні, тобто всі розуміють, чим, чим проводити далі тренування. А під час матчу так, це збиває наш ритм і обох команд. Команди, по суті діла, в рівних обставинах, але все одно це дуже збиває концентрацію, тобто в роздягальні потрібно, щоб всі там зняли ковзани, розтягнули, розтягнули всю форму, тому що щоб ноги не, не затікали. Чекаємо, сидимо, за новинами слідкуємо, там, спілкуємось по грі. Деякі хлопці у нас взагалі гру передивляються якісь моменти і спілкуються зі своїми партнерами, як краще б, ну, поступити в, в наступний раз. Ну, тобто, щоб не, не допускати ці помилки.
І, тобто в цьому плані якби ми, ми вже звикли і знаємо, що робити під час тривог, якщо зупиняється матч.
А ще Дніпро точно знає, чого прагне досягнути по завершенню цього сезону.
Основна ціль у всієї команди, у всього тренерського штабу, керівництва – це підняти кубок над головою в кінці сезону. Зараз у нас багато що не виходить, багато що працюємо, дуже багато дивимось відео, займаємося аналітикою, нам роблять розбір ігор, щоб ми більше вже готувались до плей-офф і не допускали тих помилок, які в плей-офф будуть фатальними і які будуть коштувати результату і проходу в фінал чи взагалі перемоги в чемпіонаті.
Хокейний Дніпро продовжує йти до своїх вершин попри всі реалії. А в наступному випуску на своєму полі я розповім вам про гандбольний клуб «Мотор» із Запоріжжя, який через ці ж обставини змушений був відійти від того рівня, який показував багато років поспіль. Але хай і не з нуля, але знову працює над тим, щоб перемагати не просто в Україні, а й на міжнародній арені. Вболівайте за український спорт. Почуємося. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.